Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І давайте подивимось, що я розмалювала за місяць лютий. І почнемо ми з розмальовки від Марії Троллі «Ботанікум». Ми з дівчатами вирішили її просувати. І в цьому місяці зробили ось такі квіти. Це олівці Prismacolor. Доволі швидко я її розмалювала, але результат мені подобається. І є в мене ще одна ілюстрація, яку я зробила в січні, але забула показати. Така дівчинка з котиком. Я думаю, що зимові ілюстрації я вже не буду розмальовувати, вже хочеться щось весняне, квіточки різні. Тому вже до наступного року. Далі розмальовка від Лулу Маю. Вона мені зараз подобається, напевно, найбільше з усіх інших розмальовок від Лулу. У мене французьке видання і папір тут доволі гарний. Вона така мила. Я розмалювала одну роботу. На фоні в мене матовий акрил від Роса, олівці Marco Tribute, Marco Chroma, Артекси та квадратні брутфунери. Я намагалася вирішити, якими олівцями мені тут більше подобається розмальовувати, але все ж таки вони всі гарно лягають. Тільки ось ці квіточки я пробувала поліхромоси, але щось мені вони тут не дуже, в тому плані, що не такі яскраві, як мені б хотілося. Все ж таки ілюстрації Лулу більш такі мультяшні, я б сказала. І мені хочеться робити їх яскравими. Наступна розмальовка також від Лулу Має, майже мільйон сов. Мені б хотілося її завершити. Тут доволі багато розмальовано, але все ж таки ще є що розмальовувати. І я зробила розворот. На фоні це Distress Oxide. Олівці, ну тут просто всі, що можна. І Lightfast, Derwent Lightfast, і нові мої олівці Posca, і брутфунери, і що тут тільки нема. Але вийшло яскраво, розмальовка просувається, і мені це подобається. Ще одна розмальовка від Марії Тролі «Суміречний сад». Я намагаюся її завершити, але поки що тільки намагаюся. Більше підходить, напевно, що я її просуваю, <laughs> а не завершую.
Але тут багато робот, і в мене ось така вийшла. Довелось мені робити фон схожий на цей, тому що цей фон все протекло на іншу сторону. І я просто перекривала, так би мовити. Вона вийшла в мене більш, напевно, осіння, але просувається розмальовка, це також добре. У мене тут, напевно, все почалося з цієї ілюстрації, все протекло, довелося це робити схоже, ну і ця, ну все. <laughs> Тепер тут буде інший фон, досить вже осіннього фону. Ну, в принципі, ці ілюстрації є такими осінніми. Олівці, тут квадратні брудфунери та поска, напевно. Далі розмальовка, про яку я також забула в січні місяці, це льодовиковий період. І тут в мене декілька робіт. Ось така, така. Все це розмальовано акриловими маркерами. Ну і остання робота. Це, напевно, робота, яку всі зробили <laughs> під час зимових свят. Але вона була доволі складна. Ось ці всі голочки було складно промалювати. Довго я її робила, але все ж таки зробила. Залишилась ще одна новорічна ілюстрація, мені здається, ось ця остання. Але це вже буде на наступний рік. Далі Girls Fashion Yummy. У нас був марафон Color with Ukraine, і ми присвячували цей місяць січень Львівській області. І вирішили розмалювати каву, львівську каву, львівські круасани, тобто смаколики. І в мене розмалювалися ось такі смаколики. Ну і кава. Це все зроблено повністю аквареллю, нічого я олівцями не допрацьовувала. Я придбала на тему ось таку акварель. Тут ще була ця кість з резервуаром. Вона така прикольна. Мені вона дуже сподобалась, вона компактна така, її можна брати з собою кудись в подорожі, поїздки. Так вона складається.
І також тут ми бачимо з вами смаколики, і потім я побачила ось цю ілюстрацію. Тут дівчинка сидить в якомусь закладі, напевно, в кав'ярні ж, і куштує ці смаколики з кавою. Ну, вирішила, що ця ілюстрація також підходить до марафону, тому в мене вийшло цілих дві ілюстрації. Також на фоні ось ця сама акварель, яку я вам показувала. А сама дівчинка – це олівці Marco Tribute та поліхромуси. Далі розмальовка Looney Tunes, це у нас том третій. І тут в мене дві ілюстрації ось такі вийшли. Також мені подобається... А, ні, чотири. Мені подобається ця розмальовка, тому що тут доволі такі великі деталі і не треба там видивлятися, <laughs> сидіти. І ось така зимова ілюстрація. Розворот. Поки що я розмальовую по порядку. Ну, була там в мене одна ілюстрація на Новий рік зроблена, але зараз вже я йду по порядку. Це все акрилові маркери. Die Welt unter der Lupe zu Lande. Тут в мене був один віп, я не знаю, напевно, рік або більше він в мене <laughs> пролежав. Я нарешті завершила. Ось тут в мене також є акварель з блискітками, не знаю, чи видно, воно трошки має там блищати. Олівці тут ліри були, найбільше, напевно, ліри. Ну і на фоні акварель. Розмальовка від Arcturus Happiness. Тут я доволі гарно порозмальовувала, вона в мене також заповнена, можливо, я її і завершу колись. Так, ось така ілюстрація. Це були акрилові маркери, якісь такі дешеві, не пам'ятаю вже. Я їх спробувала тут використати, тому що їх треба кудись дівати, але в розмальовках від Disney вони, ну, так полосять, і мені якось шкода їх <laughs> використовувати. Точніше, мені шкода розмальовку від Disney. А цю розмальовку, ну, треба ж кудись їх дівати, я вирішила тут. Але все ж таки найбільше мені тут подобалося маркерами розмальовувати. Так, щось я почала не спочатку. Так, ось це маркерами зроблено все.
Потім ця також маркерами. І цю я показала, і ще одна залишилась. А це акриловими маркерами. Такий прованс якийсь, напевно. Ще одна розмальовка по номерам, але тут в мене тільки одна робота, теж маркерами. Швиденько зроблена. Моя нова розмальовка, я її знайшла в Дубаї. Якось я на неї не звертала раніше уваги, навіть не бачила, я б сказала, ніде. Але коли я її полістала, мені сподобалась вона. Тут така, давайте я вам покажу ілюстрацію, яку я розмалювала. Sequoia National Park. Тут найбільше я використовувала це поску, олівці поска, ну і трошки Марко Хрома. Така яскрава вийшла, як завжди в моєму стилі. Ну і така гарна розмальовка, трошки вам покажу. Я люблю розмальовувати природу, це прям моє. Дивіться, які рибки гарні. Класно. Далі розмальовка Travel. У мене вийшла ось така робота. Все це зроблено аквареллю. Далі ось така маленька розмальовка. Тут багато зроблено в мене. Все це фломастери. Це така відпочивалка, я в подорожах її розмальовувала, але також забула показати. Просто релакс. Щоб скоротати час. Тут в мене віп. Такі бульбашки якісь. Ну і все. Home and Holidays. Така робота. Тут ручки, це надписи, ну, все інше олівці. І, здається, тут була підложка фломастерами, а потім вже допрацьовувала олівцями.
Яскрава робота вийшла. І ще одна, яку я теж розмальовувала під час свят і забула про неї. Розмальовка Dimensions. Тут дві роботи. Ось така, трошки блищить. І така. Одна з моїх найулюбленіших розмальовок Wald und Natur. Поки що беру її кожен місяць на розмальовування. Ось така в мене робота. Тут і поска, і брудфунери, ну, багато чого, але найбільше тут поски. Олівці поска. І на фоні трошки це акварель. Потихеньку просуваю її. Розмальовка з візерунками, з мандалами. Одна робота тут в мене десь має бути. Ось така. Це фломастери. Faber-Castell, здається. Розмальовка від Disney. Також її намагаюсь просувати. Тут розворот. Намагаюся розмальовувати хоча б розворотами, або, якщо вийде, то 4 ілюстрації зробити. Ну, я порахувала, щоб за рік завершити її, треба мені саме робити десь по 8 ілюстрацій за місяць. Але це, ну, <laughs> напевно, занадто, тому що мені хочеться також і інші розмальовки брати від Disney, просувати. Тому, напевно, буду просто в якомусь своєму темпі йти і потихенечку просувати, згодом і завершу. Так, це в мене було розмальовано. Ось мені тут я все по порядку малювала. Треба тепер розмалювати наступно цей розворот. Там потім вже буде ця машинка. Ну і далі. Все, здається, тут більше нічого немає.
It's a Cat's World. Нарешті я її почала. Вона в мене, я не знаю скільки, можливо, декілька років пролежала. І нарешті щось я розмалювала. Ось такі кошенята в мене. Підложка — це були маркери спиртові і допрацьовувала олівцями. Ну, я, чесно кажучи, не мастер робити цю підложку маркерами, але мені захотілося спробувати, ну, ось так вийшло. Але, напевно, легше мені все ж таки просто олівцями розмальовувати. Ну, спробувати теж треба. Далі розмальовка 100 Best. Так, тут в мене ось така робота. Якісь квіти з бджілками, але воно, чесно кажучи, не дуже зрозуміло. Можливо, я занадто яскраві фломастери для фону взяла. Ну, це відпочивалка, тому це не дуже важливо, <laughs> не дуже мене бентежить. І ось така черепаха. Розмальовка з Мікі, вона нова в мене, дуже я її хотіла і одразу почала, як отримала. Тут в мене ось такі котики. Все це акрилові маркери. І ще одна ілюстрація. Знов я дивилася серіал «Гаваї 5.0». Там дуже красиві такі пейзажі у серіалі. І я взяла саме цю роботу, і мені прям було в задоволення її розмальовувати і дивитися серіал. Розмальовка з мандалами. Добре, я її просунула. Ось такі дві мандали, тут фломастери і ручки. Така мандала прикольно вийшла, мені подобається. Я не знала, як її розмалювати, тому що тут якось незрозуміло, де закінчується цей візерунок, воно все як разом зроблено. Тому я замалювала, а потім вже додавала якісь деталі, які мені хотілося виділити. Посередині це коло, це маркери металік, у мене такі фломастери є. Ну, прикольно. Мені подобається, як кольори підібрані. Але іноді я їх навіть не підбираю, а просто Беру фломастери, які перші попадаються мені, і все. <laughs> Їм розмальовую. Мені цікаво дивитися, як кольори будуть поєднуватися разом. Так, і ось такі дві мандали. Це якраз був день Святого Валентина. Таке в мене серце, це фломастер металік. Ну, а все інше то звичайні фломастери і гелеві ручки з блискітками. Мені подобається, як це серце блищить. Також ця мандала, теж фломастери з ручками. Така мандала теж з серцем. І ще. І ось така. Тут є не мандала, візерунки якісь. А, тут нічого не мерехтить. <laughs> Тільки ця рамка. Хюгге. Я вирішила, що це останній час лютий місяць, о, лютий, січень місяць розмалювати. Точніше, ні, лютий, за лютий. <laughs> Вже я вже плутаюсь. Що це вже кінець зими, і потім навесні я вже не буду брати цю розмальовку, мені так здається. Тому вже вона буде до наступного року. Тут кава в мене. Кава і книги. І остання розмальовка в цьому відео. Це така золота розмальовка. Тут фони, все зроблено, ось бачите, да? І нам треба тільки розмалювати самі мандали і візерунки. І також, а тут дві роботи в мене. Ось такий соняшник. І до Дня Святого Валентина серце, фломастери. Класна розмальовка, мені подобається потім її гортати. Роботи прям незвичайно, незвично так виглядають, прикольно. Ну, це було все в цьому відео. Дякую вам за увагу. Пишіть, які роботи вам найбільше сподобалися. І до зустрічі у наступному відео.